Це більше не хобі, це, знаєте, як місія. Кожна людина з дитинства відчуває себе, підготовлюючись до якоїсь місії, да? Що ти народився на цей світ не просто так. І от наше завдання пошуковців – це знаходити оці душі, забирати їх з поля бою, повертати їх додому і показати всьому світу, що війна – це зло. Такого зла, як війна, ну, людство кращого не вигадало. У нас вихідних, ну, буває там якісь там вихідні, да, але по факту у нас їх просто немає. Ми розуміємо, що у нас і часу мало. Якщо ми будемо відпочивати, то повернути солдатів буде нікому. Тобто надіятись на когось там – це не варіант. Я тільки надіюсь на себе, на свою групу, тому що я знаю, які вони професіонали, як вони працюють. Я знаю, що вони нічого не пропустять, ні однієї кісточки маленької вони не залишать. Тобто для мене це дуже важливо, не кількість, а професіоналізм.